Вам, може, мало хто чинить спротив, так я вам скажу, це не тому, що ви сильні, тому що люди ці православні, вони смиренно до вас відносяться. Вони не хочуть бути такими, як ви, але за віру свою, за нашу країну ми будемо стояти до кінця. Доброго дня, шановні співвітчизники. Я, молодший сержант Збройних сил України, хочу приєднатися до всіх православних воїнів, які захищають та боронять нашу країну. Боремося за наш суверенітет, територіальну цілісність, за наш народ, за нашу віру. І тут такий момент. Ворог не тільки зовнішній появився, а й внутрішній. Попирає нашу віру, все те, що ми вважаємо святим. Зрозумійте правильно, всі, хто попирає віру. Ось ви прийшли захвачувати наші храми. У вас є віра своя, так? Моїй вірі більш ніж 2000 років. На цю землю віра моя прийшла більш як ніж 1000 років. Якщо ми знаємо історію, то вона прийшла раніше навіть, чим було хрещення Русі. Ось. До чого я це все веду? Мова богослужіння звершується на церковнослав'янському. Ось, наприклад, я хожу в храм, проповідь священник говорить українською, молитви звучать на церковнослав'янському, але хочу підкреслити, на мою думку, як неважливо, якою ви мовою будете молитися, але якщо ви не молитеся мовою серця, Господь Бог вас не почує. Ви дійсно вважаєте себе патріотами, коли гоните церкву? Покажіть, будь ласка, хоч одного православного воїна, який гонить вашу церкву. Що він прийшов зі зброєю в ваш дім, забирає те, що у вас святе. Покажіть, будь ласка, ну, я, може, не знаю, може, є такі. Мені кажеться, ви таких не знайдете. Давайте будемо поважати друг друга, не розпалювати, не допомагати ворогу зовнішньому, не розпалювати внутрішнього ворожнечі. Хочу ще підкреслити словами Володимира Сосюри: «Любіть Україну, як сонце любіть, вишневу свою Україну, в радості мить і в годину негоди». От зараз у нас година негоди. Вам, може, мало хто чинить спротив, так я вам скажу, це не тому, що ви сильні, тому що люди ці православні, вони смиренно до вас відносяться. Вони не хочуть бути такими, як ви, але ви знаєте, що за віру свою, за нашу країну ми будемо стояти до кінця. Господь Бог нам заповідував благословляти ворогів і обідчиків наших, всіх гонящих нас. Нехай Господь Бог помагає нам, всіх нас наставляє на путі істинному і всіх нас приведе до спасіння душ наших. Дякую вам за увагу. Надіюся, що хоч одне якесь слово дійшло до ваших вух, попало в ваше серце. Віра вічна, віра славна, віра наша православна. Слава Богу!